Наступний урок – перший запуск програми та створення нашого проєкту. Запускаємо програму Adobe Premiere Pro. У мене налаштовано мова інтерфейсу, на жаль, російська, проте української мови інтерфейсу програма не підтримує. Якщо можна знайти, то відповідно вона буде трошки ламана і незручно буде з нею працювати в подальшому. Також для тих, хто знає англійську на високому рівні, можете працювати в даній програмі з англійською мовою інтерфейсу. Основний функціонал ніяк не відрізняється, лише буде відрізнятися мова подання програм. Відповідно, у нас є можливості створити новий проєкт та відкрити попередньо створені проєкти. Відповідно, так як ми хочемо створити повністю новий проєкт, давайте створимо новий проєкт. Нас відразу просять назвати наш проєкт і відповідно назвемо його так, як називається наша папка проєкт Premiere Pro, перший наш проєкт. Далі, наступним кроком у нас буде розмістити наш файл нашого проєкту в відповідній папці. Пам'ятаємо, що папку ми вже створили. Відповідно, ми можемо просто вибрати нашу папку, вона має знаходитися на робочому столі. Premiere Pro, перший проєкт, і відповідно до папки проєкту ми будемо зберігати наші напрацювання. Вибір папки. І після цього, як ми назвали проєкт та вказали місце, де будемо зберігати, натискаємо на клавішу «Створити». Бачимо, відкрився вже проєкт з відповідними вікнами. Бачимо, ми можемо вже відповідно тут додавати якісь файли, проте поки що ми це пустимо і перейдемо до цього у наступному вже відео. Основне, що вимагалося, ми створили проєкт, додали йому назву та розмістили у відповідній папці.